Всім привіт! Вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження. Справжній позашляховик Land Rover Discovery три. дві тисячі восьмого року випуску автомобіль. Двигун два і сім, турбодизель, автоматична коробка передач. Автомобіль Украї-, е, куплений в Україні, офіційний автомобіль. Перший та єдиний власник. Д Т П автомобіля не було. Е, вся безпека, все на місці. Е, під-, підфарбовувався лише один елемент, чисто косметичний. Автомобіль обладнано задніми парктроніками, є фаркоп, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіуса. Салон автомобіля чорний, шкіряний, семимісний. Дуже гарний стан салону, стан шкіри. Ну, тобто на цей пробіг салон в дуже гарному стані. Він трансформується, сидіння там як зручно, так їх можна поставити. Значить, спереду у нас повний електропакет, пневмопідвіска, режим їзди по бездоріжжю, підігріви всіх сидінь, преміальна акустика Harman Kardon, мультикермо, круїз-контроль. Тобто все, що потрібно для комфортного пересування не тільки поза межами доріг, але і дорогами. Все це тут є. Пробіг автомобіля двісті сімдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль повністю справний, ніяких помилок він не видає. Побачити цей автомобіль ви можете у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так в лізинг, в кредит чи в trade-in.